Водяники вже почали відпрацьовувати скарги городян, почуті на сходах цього року. Зокрема, щодо, так би мовити, платних послуг, які пропонували лозівчанам окремі спеціалісти підприємства. З сьогоднішнього дня на нашому підприємстві відбувалися е -е, деякі змінення. Тобто всі так звані платні послуги, які підприємство буде оказувати, вони будуть оказувати по о, таким вот, специальным чековой книжками приобрели четыре штуки. Эти четыре книжки будут находиться у каждого из мастеров, обслуживающих внутридомовые сети, плюс у начальника участка. И таким образом люди должны знать, что заказывая какую-то работу по внутрям по типа воде и воде, они имеют право, полное право брать. за це відповідною відстанцю. Якщо їм оказують послуги без квитанції, значить, це роботи виконують якій або шабашники, і відповідальності ми за це, звичайно, не нести. Це стосується виконання саме тих робіт, які не відносяться до питань обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Всі майстри сьогодні проходять в як і не користуватися картами. Всі заявки на Виповнення цих робіт приймаються по телефону два тридцять п'ять п'ятдесят три. Діспічера теж сьогодні проходять інструктаж. Також виконавчий директор комунального підприємства Лозова водоканал Сергій Костюк повідомив, що фахівці підприємства вже готові надавати городянам комплексну послугу з повірки лічильників води. сюди входять. Ну приход наших спеціалістів, які ласкаросплангують, знімуть водомір. Самі його на поверку в организацию, которая проводит эту работу. Потом мы сами заберем, привезем его назад в квартиру, поставим и опломбируем.